У Прилуках запрацювало CIFROVE телебачення, щоправда, поки що в тестовому режимі. 10 вересня на Прилуцькій радіотелепередавальній станції Чернігівської філії концерну РРТ завершився монтаж передавачів та антен. Ця нова, привезена з Німеччини техніка обіцяє телеглядачам нову якість зображення.
Красива картинка, звук дуже хороший. Якщо брати, зараз ми дивимося стандартної чіткості телебачення, то в перспективі буде високої чіткості.
CIFROVE телебачення – це спосіб передачі рухомого зображення і звуку в стисненому вигляді. За рахунок цього в ефірі можна розмістити більше інформації. Так, один аналоговий канал легко замінять 8 цифрових. Аналогове телебачення у нашому місті дає можливість дивитися 13 вітчизняних телеканалів на 12 передавачах. Тоніс і Прилуки працюють на одній частоті. Деякий час аналоги цифри йтимуть поруч. 2013-го почнеться поступове відключення першого і до 2015-го аналогове телебачення відключать повністю.
Витіснить однозначно CIFROVE телебачення.
Окрім високої якості зображення, перевагою цифрового телебачення буде розширення списку каналів, і всі вони будуть вітчизняні.
Будемо бачити 32 канали, причому в дуже хорошому качестві.
Незважаючи на модель та марку телевізора, дивитися CIFROVE зображення зможуть усі.
Для того, щоб побачити CIFROVE телебачення на звичайний телевізор, треба придбати спеціальні так називаємо ресівери. Прийомники будуть підходити для любих моделей телевізору.
На ринку України даний вид товару поки що відсутній, як і телевізори з уже вмонтованим передавачем. Наразі керівництво фірми, яка займається впровадженням цифрового телебачення в Україні, розглядає два варіанти закупівлі необхідного обладнання – дешевої китайської чи дорогої, але якісної корейської. До нового року, обіцяють, приставки в Україні будуть. Ціна на них стартує з позначки 300 гривень, тож задоволення не з дешевих. Подейкують, в бюджет країни на наступний рік закладається сума, що дозволить для малозабезпечених верств населення отримати приймач безкоштовно.